Всім привіт, друзі! На зв'язку Назар. Сьогодні в нас продовження попереднього відео. Отож, у нас тема про layerzero. І хочу одразу вам сказати, якщо ви не дивились попереднє відео, вам обов'язково його переглянути. Тому що дії, які ми будемо виконувати сьогодні, дуже тісно пов'язані з вчорашніми. Вчора був початок, сьогодні продовження. Отож, дивіться попереднє відео, щоб ви мали загальну картину і знали, звідки ноги ростуть і що робити далі. А сьогодні вже конкретно без води я вам просто покажу конкретні дії, які і для чого треба робити. Одразу хочу сказати, що сьогоднішня частина відео вона буде трошки більша по затратах, бо тому що в попередньому відео ми витратили на комісії приблизно сім доларів. А сьогодні нам треба буде купити токен Stargate, я покажу, як це зробити. Нам потрібно його буде застейкати, щоб мати можливість голосувати на платформі Snapshot. І частину токенів взагалі треба буде холдити для того, щоб отримувати ролі на сайті Guild від Stargate Finance. Тому в будь-якому випадку я раджу робити ці активності хоча б частково. Навіть якщо не маєте можливості, я поясню, як це можна зробити з мінімальними затратами і без великих вкладень. І одразу ще одна важлива річ. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що в подальшому буде ще багато цікавих відеороликів конкретно по ретродропах. Розповім про такі ретродропи, як зет ка Sync, як Starknet, як Polygon E V M, MetaMask. Тому буде цікаво, тисніть підписку та лайк, а ми продовжуємо. Отож, друзі, переходимо на сайт Stargate Finance. Одразу хочу сказати, що всі посилання будуть в телеграм-каналі під постом. Ви це все без проблем знайдете, і там будуть всі ці ссылки, які вам потрібно. В першу чергу конектимо свій гаманець MetaMask. Далі під'єднатися. Потрібно верифікувати аккаунт. Просто підписуємо. Отож, що ми бачимо? Тут потрібно виконувати активності, щоб отримувати конкретні ролі. Бачите, наразі в нас немає ніяких, і зараз я покажу, як їх отримувати. Тут перша активність, нам потрібно застейкати двадцять п'ять токенів S T G. Взаміну ми отримаємо токени V S T G, за які вже, як я казав, будемо голосувати на платформі Snapshot, що теж може бути мультиплікатором до отримання дропу. До речі, якщо якісь будуть активні голосувалки, я теж буду в телеграм-каналі їх скидати, щоб ми піднімали свою активність. Після того, як ми приконектили кошельок, можна одразу натиснути Join Guild і тут під'єднати свій Discord. Authorization. Discord під'єднався. І тепер бачимо, що після цього у нас з'явилася можливість змінтити ось цей Guild Pin, тому що за нього теж дають окрему роль. Натискаємо Mint Guild Pin, і тут одразу бачимо, що нам потрібен один матік, щоб оплатити комісію. Він має бути на MetaMask у нас. У мене матіка, на жаль, немає. Я швиденько поповнив свій баланс матіком на комісії. До речі, я це зробив завдяки боту, який в мене є в телеграм-каналі, який дозволяє буквально копійки купляти за гривні прямо з карти, щоб от оплачувати такі комісії. Тож тиснемо тепер Mint N F T.
Підписуємо транзакцію, бачимо, у нас комісія тут ще чотири цента. N F T змінчено. Закриваємо Close. І одразу ми бачимо, що ми отут отримали роль You have access. Далі пробуємо отримати ось цю роль. Для цього треба купити токени S T G. Для цього я буду використовувати Uniswap. Купляти я буду за ефір в мережі Arbitrum, який у попередньому відео я показував, як купити, звідки взяти, що робити. Особисто я для цього всього використовую завжди біржу Bybit. Посилання в описі, як в партнера, знижки на комісії у вас будуть. Переключаю тут мережу на Arbitrum. Ось тут потрібно додати токен S T G. Але де його взяти, друзі? Контракт я вам теж залишив в телеграм-каналі. Сюди його вручну додамо. Вставляємо контракт, токен Stargate. Нам потрібно купити приблизно сто тридцять п'ять токенів. Щоб сто залишити в холді, щоб отримати іншу роль. Ви можете взагалі купити два токени, хоча б щось, щоб мати можливість голосувати. А можете виконувати все так, як я, наприклад, сто тридцять п'ять токенів купляти. Можете тільки сто, можете тридцять, можете копійки. Тут вже вирішувати вам, в кого які можливості. Я вибираю сто тридцять п'ять токенів. Чомусь не показує мені тут точну суму. Я просто натискаю обмін, це приблизно сімдесят-вісімдесят доларів, мені здається, буде. Підтверджую обмін. Оплачую, от вісімдесят один долар, комісія двадцять центів. Підтверджую. Успіх. Транзакція пройшла успішно. Також одразу можемо в MetaMask цей токен додати, щоб ми його могли побачити. Import token, вставляємо контракт, токен підтягнуло, натискаємо Add Custom Token, Import Tokens. І бачимо наші сто тридцять п'ять токенів, які я купив. Йдемо далі. Потрібно нам тридцять токенів застейкати. Одразу хочу сказати, що цих тридцять п'ять токенів, чи там тридцять два можна стейкати, вони залочуються на три роки часу. І ви можете, тобто, про них забути на три роки. Якщо ви до такого готові, можете за мною повторяти. Бо ці сто токенів можна буде холдити просто на гаманці. Переходимо на Stargate, конектимо наш гаманець, MetaMask. Далі під'єднатися. Натискаємо Stake. Ось бачите, Available — це доступно. От є токен S T G. Натискаємо. Вибираємо суму, яку ми будемо стейкати. Я застейкаю тридцять три токени, так щоб в мене сто з плюсом лишилося. Максимум, бачите, тридцять шість місяців, це три роки. Натискаю Create Stake, натискаю Use Default, тридцять три токени, далі і Approve. Чекаю, доки транзакція пройде, підписую ще раз. Транзакція пройшла. Тепер, якщо знову натиснути Stake, побачимо, що я залочив тридцять три токени, за що отримав тридцять два дев'яносто п'ять V S T G, за які можна буде голосувати на снапшоті. А інші сто токенів залишаються у нас просто на балансі. Тут навіть в мене трошки більше, сто два токени, супер. Повертаємося на Stargate Guild, обновляємо сторінку і бачимо, що ми вже отримали майже всі ролі. один, два, три і чотири.
Ось ця роль, щоб її отримати, потрібно на тисячу доларів U S D C залочити в пулі Stargate. Ось тут, хто захоче, можете зробити. Я цього робити не буду. Тому що цей лок можна зняти в будь-який момент, тобто це не на три роки, але отут в пулі треба закинути до пари U S D C, і за ці U S D C будуть фармитися токени S T G. Я цього робити показувати не буду, тому що це великі затрати. А ми хочемо з мінімальними затратами отримати максимальний ефект. Також тут на Stargate можна вже натиснути Go to Server, писатися, натиснути I am not robot, тракторів у нас нема, пропускаємо. Пройшов нарешті я капчу, заходимо в їх Discord, обов'язково на нього під'єднуємося до нього. Тут в Discord потрібно буде пройти верифікацію, якщо у вас її немає. Я вже її пройшов, в мене вже цього нема, тут має писати верифікація. Але тут є отака вкладочка G M, можна натиснути G M, надіслати повідомлення і провірити на собі, які отут в нас є ролі. Бачите, в нас є роль V-Staker, в нас є роль сто S T G, в нас є роль Member і Pinholder. Всі ролі в нас в Discord підтягнулися, значить, все окей. Ось, власне, сама площадка снапшоту, про яку я говорив. Одразу в мене буде посилання, я вам дам, щоб ви зразу перейшли на Stargate D A O. Тут потрібно натиснути Join, підключити MetaMask, далі під'єднатися. Але, як ми бачимо, в нас зараз closed, всі голосувалки закриті. Активних немає. Якби тут була активна голосувалка, ви б могли за свої голоси, які ви застейкали оці двадцять п'ять S T G, ви б могли вже тут голосувати, мали б двадцять п'ять голосів. Але тут поки активних немає. Тут можна навіть вибрати Active і активних немає. Хочу одразу сказати, що як з'являться якісь активні голосувалки, щоб ви могли голосувати за проект і за якісь рішення в проекті, я буду це публікувати в своєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм теж. До речі, тут в debank ми бачимо, що в мене було сто п'ятдесят сім доларів, тепер обновляємо. Стало сто п'ятдесят дев'ять. Значить, воно підтягує, як ви бачите, навіть ці S T G, які в нас є ось на балансі, і S T G, які залочені, воно все підтягує, тому сайт debank дуже класний, щоб трекати оці всі свої кошти, щоб ніде їх не погубити. А ми переходимо до другої частини відео. Зараз будемо робити активності з Aptos, з кошельком Martian і з Aptos Bridge. Ці всі посилання ми поки можемо позакривати. Наразі нам потрібно встановити кошельок Martian, ось цей. Просто забиваєте в Google Google Extension, встановляєте собі розширення, встановляєте новий кошельок, записуєте seed-фразу і поповняєте його токенами Aptos. І я поповнив особисто от на двадцять доларів, два сімдесят сім я закинув. І зараз побачу, чи мені цього буде достатньо для цих активностей. І хто готовий трохи витрачатися на комісії, можете робити зі мною теж цю активність. Після того, як ви вже встановили собі гаманець, записали seed-фразу, собі краще підключити зразу Twitter до Martian, тому що вони між собою співпрацюють, і це теж цікава штука. Особисто я поповнював ці токени з біржі Bybit, прийшли буквально за пів хвилини.
І тоді переходимо до Aptos Bridge. Aptos Bridge – це міст, який теж працює через layerzero, тому зараз ми ним трохи покористуємось. Натискаємо Connect Wallet, підключаємо MetaMask, далі і одразу підключаємо Martian. Тут два кошельки потрібно підключити. Approve. Тепер, друзі, що ми будемо робити? Ми наш ефір, але в мережі Arbitrum, тому що треба переключитися в MetaMask на Arbitrum для початку. В мене зовсім мало тут залишилося ефіру, я докидати зараз не буду, покажу це з мінімальними сумами, так сказати, тому що тут не так важливо суми, як те, що ми користуємося самим мостом, поєднуємо мережі, Arbitrum, Aptos, різні блокчейни використовуємо, і це теж потім на кошельку при статистиці може відбиватися. Тож зараз ми ефір в мережі Arbitrum будемо переганяти в V E T H в мережу Aptos. Суму я, наприклад, можу вибрати взагалі, ну, мінімальну, малесеньку, натиснути трансфер, підписую транзакцію, бачимо, що це сімнадцять центів, і транзакція в нас тут проходить, має закінчитись pending. Одразу хочу сказати, що ця транзакція пройде до п'яти хвилин, можливо швидше. Ось вона вже пройшла, але тепер ми маємо зробити це в зворотньому порядку. Але в зворотньому порядку токени будуть нам повертатися майже три дні. Тому, щоб ви не переживали, ви цю транзакцію поставите, там за три дні токени на кошельок впадуть. Якщо натиснути ось тут на транзакцію, теж можемо спокійно побачити, що це layerzero. Все працює через layerzero. Напевно, потрібно перегнати чуть-чуть більше, тому що в мене не відображається. Виберемо, наприклад, ось так, навіть ось так. Трансфер переженемо ще трошки. Це тільки кількість транзакцій, тільки в користь. Трошки перегнав більшу суму, і ми вже бачимо, що у нас тут з'явилися токени. Можна поміняти місцями, натиснути максимум. Тепер я зрозумів, чому в мене не підтягує баланс, тому що треба, щоб дійшла до кінця оця штука, щоб воно пройшло. Якщо у вас теж буде довго так транзакція йти, як в мене, ви можете ось тут натиснути на транзакцію і подивитися. Бачите, воно в мене досі в пендінгу. Ми, щоб не тратити часу, перейдемо зараз на другий міст, а потім повернемось знову сюди і покажу, як повернути назад ці кошти з V E T H Aptos в ефір в Arbitrum назад. Відкриваємо сайт liquidswap. Тут, до речі, виконуючи активності тут, ми одразу зачіпаємо ще проект цей Pontem Network. Це взагалі дуже круто, тому під'єднуємо свій гаманець, натискаємо Connect. Так само, в принципі, принцип той самий. Під'єднуємо MetaMask. Після цього під'єднуємо Martian. Так само вибираємо тут якісь копійки і пробуємо їх перегнати. Нам головне проробити ці дії, щоб була активність. Натискаємо підтвердити і очікуємо, доки транзакція пройде. Цікаво, чи тут одразу підтягне, якщо поміняти місцями. Тут теж поки не відображається. Тим часом, доки в мене грузять транзакції, чомусь вони так довго, якщо вони не пройдуть, я вам просто словами поясню, що робити, коли вона пройде, тому що вони можуть зависнути і на годину, і на дві.
Дивіться, переходимо на сайт Dune, на проект layerzero і можемо бачити чітку статистику, що два мільйони двісті сімдесят вісім тисяч користувачів вже є в цій мережі. В Arbitrum було трошки більше, тому можна орієнтуватися, що дроп може бути незабаром, а snapshot може бути літом. Також ми конкретно тут бачимо, що одну транзакцію в цій мережі зробило двадцять два відсотки користувачів, дві дев'ять транзакцій зробило тридцять три відсотки користувачів і десять дев'ятнадцять транзакцій зробило двадцять два відсотки користувачів. Тобто, щоб нам бути кращими від них, наприклад, попасти ось цю фіолетову зону, яка є дванадцять відсотків, нам достатньо зробити від двадцяти до двадцяти дев'яти транзакцій. Це взагалі не є багато. Тобто головне зробити більше двадцяти транзакцій і більш-менш вже буде нормально. Також можна подивитися, які люди роблять обороти. Можна побачити, що дуже багато людей робить просто менше двох тисяч доларів обороту. Можна нагнати обороту, наприклад, від двох до п'яти тисяч доларів, кому як буде зручно. Особисто я кожен аккаунт доганяю до двох тисяч, навіть роблю трошки більше, особисто ті, які роблю я. Багато бачу, хто робить більше п'яти тисяч доларів обороту, а дехто не заморочується і проганяє пару транзакцій дрібних і просто залишає так. Тут зразу статистика, скільки блокчейнів люди зачіпають, коли роблять ці активності. Один чейн тридцять відсотків, два чейни шістнадцять відсотків, а ми з вами зробили, не знаю, мені здається, п'ять чи сім. Тому в нас от, ми попадемо взагалі в число ось цих людей, яких є набагато менше. Тут активні тижні. Що означає активні тижні? Активності в проєкті не треба робити всі в один день. Я вже це пояснив в попередньому відео. Активні тижні – це від того часу, коли ви створили кошельок, зробили першу транзакцію в цьому блокчейні і дні, які ви робите. Ви можете робити транзакції в понеділок, потім в п'ятницю, потім на наступний тиждень, а не все за один раз. Я вже це повторював. І так само активні місяці. А ось тут з самого низу можна провірити, як взагалі зараз, в якому стані ваш гаманець. Давайте прямо наш гаманець зараз перевіримо. Я скопіюю адресу, отут знизу вставляю його в Search, натискаю. І ми можемо бачити, що тут я дуже нічого на ньому не робив, і в мене вже він в мене трохи далі мільйона. Цілком ймовірно, що це, що я робив, ще не все обновилося. Тут в мене активних днів, активних тижнів, п'ятсот сімнадцять доларів обороту. Але, друзі, так хочу сказати, що наступне відео я випущу, де я зачіплю ще такі мости, як Harmony, Holograph і так далі. Тому що ці активності значно піднімуться з наступним відео. Бажано взагалі, щоб тут гаманець доганяти до такого стану, щоб він попадав в сто тисяч топ-учасників. Тоді це буде дуже круто. Так що ось тут на цьому сайті можемо перевіряти статистику по своєму гаманці і дивитися загальну статистику. Це посилання теж я вам залишу під відео. Давайте подивимося, в якому стані наші транзакції. Нарешті вони пройшли. Тут пройшла, а тут, тут теж пройшла. Мені це зайняло близько п'ятнадцяти хвилин, тому що я тут сидів, чекав. Тепер спокійно можу показати, як повернути назад свої токени. В нас було ось так, ми це зробили, міняємо місцями. Тепер ви є T H в Aptos, міняємо назад на ефір в Arbitrum. Натискаємо максимум, трансфер, і тут ми заплатимо таку більш-менш велику комісію, мені здається. Вводимо пароль від гаманця Martian. Тут ми бачимо, що у нас комісія досить велика. Approve. Все, транзакція заапровилась, але ви бачите, скільки часу вона нам буде повертатися. Протягом трьох днів наші токени повернуться назад на гаманець. Цей сайт закриваємо.
Тепер так само тут давайте повернемо назад. А, все правильно, друзі, тут в мене не буде нічого, тому що я через цей попередній міст повернув всю суму. Я перекидав тут нуль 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 один і тут нуль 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 один, а там повернув абсолютно все зараз. Якщо ви розумієте, звісно, як це працює. Тому тут в мене вже не буде нічого. А можна розділити, типу там повернути назад нуль нуль один і тут можна повернути назад нуль нуль один. Трошки тупанув, так сказати, тому що на цьому мості в мене не буде транзакції, яка буде йти в зворотню сторону. Тому я зараз пережену ще трошки арбітруму в E T H Aptos і потім поверну його назад і знову заплачу комісію, щоб ця транзакція зарахувалася мені в блокчейні. Натискаю трансфер, знову зараз заплачу комісію, але тут вона невелика, вона велика, коли ми повертаємо назад. Надіюся, ця транзакція пройде швидше. Я вже не буду затягувати відео, тому що транзакція тут пройде до кінця, і я поверну свій E T H з Aptos в ефір в Arbitrum і гляну, скільки в мене взяло комісії за одну транзакцію. Було двадцять доларів, стало дев'ятнадцять шістдесят. Взагалі мало, і я думаю, тут не буде дуже більше. Ось у нас вже підтягнулося нуль нуль один, тому в принципі я можу показати, як я це пережену. Просто це інший міст, інша взаємодія, і її теж треба зробити. Ось і все, друзі, насправді нічого складного, просто я перевів на першому мості всі токени одразу назад. Треба було ту саму частину переводити, яку я переводив перед тим. Нічого страшного, я думаю, ви розберетеся. Тож, друзі, дякую, що ви сьогодні приєдналися до мене. Якщо відео було для вас корисне, ви можете ділитися ним з друзями, оформлюйте підписку та лайк на канал, щоб не пропускати наступні корисні та інформативні відео. Бажаю вам профіту та до нових зустрічей!